Зупинилися три товариші, після літніх таборів пройшло декілька місяців, і вони вирішили поспілкуватися, адже є про що поговорити. Сидять за столиком, замовили чай, спілкуються. От один заводить мову.
Воду замовили.
Питаєш, як погода?
Та так. Вже потепліло на дворі, плюсова, навірно.
Да, сонце світить там за хмарами.
Мікрофон чорний візьми.
Ну.
Весна вже.
Да, вже скоро табори.
А. Хлопці, я вас не позвав для того, щоб ви мені розказали, що скоро табори.
Так.
Слухайте, в мене отако, сказати правду? В мене біда. Ну, як? Ну, ви не подумайте, в мене ніяке горе, в мене.
Хтось обіжає?
Куди ви?
Кажу, обіжає?
Ні. Ні, не обіжає.
Ага.
Все добре, просто я так, да, вчора ввечері згадував, сидів. Згадував табір. Це так чудово було. От я пам'ятаю, да, як я приїхав в табір? Особливо перший раз. Приїхав в табір, там такі дітки малесенькі бігають, там вони сміються, там граються. А бачив, один хлопчик підбіг, впав, засміявся, встав, далі побіг. Ну це ж... У нас вдома обично, я знаю, ну, може не по собі, але по братах. Впав і лежить, плаче, поки тато не підійме. А там лежить, впав, встав, далі побіг і сміється, такий довольний. Ну це табір. А як готувалися до табору, це ж всякі там уроки або показові оці такі образи для них готувати. Це ж так, ну нема нічого милішого, як дітям робить приємно. От зробив їм якусь наочність, їм показав, діти всі тако сидять, відкрили рота, сидять, потім тако, ех. І ти дивишся на їхні такі відкриті серця, і аж тобі приємно. Ну, а вже коли трошки так <clears throat> підріс, коли, скажімо, крила виросли, став координатором, трошки я не можу зрівняти, не знаю, з чим це, ну це служіння, це воно так захоплює, такий вогонь мене палав до цього служіння. Я пам'ятаю, з моїм колегою ми якось о 12 годин ночі, ну десь приблизно, ну біля третьої, ми сиділи, і мій колега мені якусь думку дав, ну така думка, ну настільки цікава, і ми її вирішили зробити. Ну просто втілити життя, це було для єднання команди. І ми почали всю ніч, оце до ранку, ми почали їздити і збирати оці речі для оперативки, для того, щоб на планьорці з командою там зробити оце єднання таке команди. Ми приїхали, бігом переділися, ну, певно, ну, звісно річ, зробили те, що ми хотіли. Ми приїхали на планьорку, показали це для людей, всі просто захоплені, такі, їм просто так цікаво. Це настільки, настільки приємно було.
А що трапилось? Я тебе знаю вже давно, ти дуже в авторитеті між молоддю і між дітками, твої всі ідеї, які ти говорив, дуже цінувалися і використовувалися в табірних служіннях. Ну, але як жаль, що до літа ще так далеко, я вже так чекаю цей момент, літо.
Ну, <laughs> як тобі сказати? Ну так, в принципі, до літа ще не близько. Але от працював в таборі, да? От, але щось не те. От зараз щось не те. Ну як? Я не говорю, що я зараз не працюю. Я от вчителем недільної школи, да? От мені треба буде в неділю викладати урок. От ми проводимо, от я і читаю з Біблії, і молюся, і допомагаю іншим вчителям недільної школи, які приходять за допомогою, і там наочності допомагаю робити, і щось розказати. Ось, буває, навіть проводимо різні вистави або проводимо недільні школи в сусідніх селах, в школах. Ну, клуби такі робимо. Але от погас той огонь. Що робити?
Ігор, от дивлюсь на тебе, так? Не знаю, що порадить.
Ну.
Ну, втратив ти якусь таку енергію. Ну, мабуть, що пора тобі вже на пенсію. Ну, ти пойми мене правильно, подивись, скільки молоді.
Моє 26 років.
Повиучувались, попроходили семінари, вивчили семінарії. Дай їм місце, хай вони працюють.
Одним словом, ти мене в мої 26 років без півтора року на пенсію.
Почекай. Почекай, почекай.
Не соглашайся, не єресь.
Почекай. Ти поживи для себе. Поїдь на роботу, тебе ж машини немає. Зароби гроші, купи машину, а потім, коли появиться бажання, то вернешся. Ну, якщо появиться.
Якось є написано, з великою радостю приймайте.
Кого?
Оце служіння, що ти несеш в таборах, в недільних школах, ти должен його теж з великою радістю приймати, а не так, як говорить брат. Я не согласен.
Оце огонь потухи я прийняв з великою радістю.
Я думаю, що в тебе щось не то. Це ти, що ти робиш, ти його присвоїш собі, і тому ти не получаєш благословіння. Я, наприклад, пам'ятаю той час, коли мене пригласили на табір. Я раніше думав, що там табір, якісь палатки, качелі, що я ніколи на качелях не катався, чи не бігав там. Але прийшов.
Я пам'ятаю твою качелю під горіхом.
Да, приїхав, коротше, чи прийшов. І тут я дуже здивувався. Всі такі привітні, дивляться, усміхаються. Ну я і не зрозумів, що це таке. Пішли ми в поле з дітками, щоб поговорити, провести вільно час. Вони нарвали мені такий букет цвітів, я аж розцвів сам. Я не знаю, ну так, я не знаю. Мені кажеться, що Богові подобається, коли ми робимо щось з радістю, коли ми, я не знаю, ти ниєш, ниєш вічно.
Ай.
Ниєш, коли платком витираєшся, в мене платок в кармані.
Ай. Все одно.
На пенсію тобі пора вже.
Одним словом, хлопці. От я вас тако послухав, все, що я поняв, як казав одного разу один мудрий чоловік, жалкі ви утішителя. Я вас так і не зрозумів. У мене от вогня немає, а ви мені про якісь духовні машини починаєте говорити. Нічого ви мені не порадили. І що робить? Ти куди?
Треба йти. Що, вже пора?
А.
Все, да? Да? А. Ну добре. Ми ненадовго.
Ви теж до мене?
Гаразд.